Всім привіт, нарешті вдома. Ну, не знаю наскільки там, ну буквально пару днів, але мова не про то. Дивіться, пам'ятаєте, з минулого відео в мене лопло скло від того, від тої фігні, то рефлектора, чи як він, я не знаю, як він називається. Коротше, херня. Заказав я друге скло. У нас в Україні, коротше, ціна сумасшедша, навіть не хочу казати скільки. Заказав я з Польщі і прийшло, і воно чуть-чуть інше. Зараз вам покажу. От прийшло скло, але біда в тому, що у нього кріплення інше. Я чого знімаю цей ролик, бо тому що мало ли що, може в когось теж є таке. Бачите? Два, два отвори є на болти, і цей кінчик, я так зрозумів, хвостовичок вставляється кудись. Ну я, в принципі, знаю, де він. Давайте я його зараз поставлю і подивимося на це скло. Ну, коротше, скло мені обійшлось в районі до трьох. До трьох тисяч я замовив. У нас в Україні все стартує від п'яти до дев'яти. Тобто, блін, дурдом конкретний. Ну, подивимося, чи воно підійде, чи не підійде, хто стикнеться, то, то щоб хоча б було, хоча б бачити його, фіг його знає. Бачите, воно трохи не таке, воно не стає в штатне місце. Тобто треба знімати оцю пластмасу всю. І тоді буде, я так зрозумів, вставати скло під лице. Навірно, я не знаю, чи воно мені підійде. В общем, коротше, розбираю, от відкручую болтики і буду знімати цю пластмасу. Побачимо, чи воно мені підійде. В общем, бачите, стало воно, в принципі, непогано скло. Але отут немає ніякого кріплення. Ну, тут треба щось придумати. Зараз цих два болтика відкручу, щось тут надумаю, чим би його прижати звідти, або про, про... зробити отвір. Так, в принципі, непогано, але щоб його поставити, треба знімати от таку штуку. Ще залишилась зайва. От таку штуку. Оце все треба зняти, і тоді воно стає. Ну, блін, недопрацьоване воно, якщо чесно, бо якби хоч тут щось було, якесь вухо на якусь щось би вцепити, не знаю. Коротше, зараз щось подумаю, але взагалі-то непогано. Вже схожий на спорта. <laughs> З таким вітрилом. Ладно.